Доброго ранку вдома. З 14 по 21 червня 2025 року в Чернівцях відбудеться четвертий сезон фестивалю глядацького кіно "Миколайчук OPEN". Цьогорічна програма обіцяє бути особливо насиченою – понад 70 фільмів, включаючи світові прем'єри, українські стрічки та хіти з міжнародних фестивалів. Про особливості цьогорічного фестивалю, його виклики та досягнення ми говоримо з програмним директором "Миколайчук OPEN" Алексом Малишенком. Вітаю вас в етері "Ранку вдома". Розкажіть, будь ласка, у чому особливість цьогорічного фестивалю "Миколайчук OPEN" і яка його тема цьогоріч?
Вітаю вас. Наша цьогорічна тема – це людина в центрі історії. І ми це трактуємо двояко. Це, по-перше, як з точки зору особистостей, які можуть змінювати історію, і ця особистість – це кожна людина, і так само історія з точки зору кіно, тобто сюжет і персонажі, які опинилися в тих чи інших обставинах. І ми оцю людиноцентричну історію намагаємося знайти в кожному з фільмів, які потрапляють до нашої програми. І, власне, от так у нас і мечиться оця тема з тим, що ми показуємо. З особливостей, я, мабуть, скажу те, чого раніше ще не було. Ми цього року вперше хочемо зробити програму, присвячену дітям і про дітей. Це буде анімація і ще інші покази. А також ми вперше зробили програму «Гала Прем'єр». Це світові хіти, які рано чи пізно вийдуть в український прокат, але у нас ви побачите їх першими.
Угу. Програма орієнтована на дітей, це значить, що це фільми для дітей, да? Тобто можна підходити.
Так, це анімація переважно різного віку. Є там один український фільм. Ми поки що цю програму не оголосили, тому я вам не назву все, що ми там покажемо. Але да, ми розраховуємо її на дуже різний вік.
Угу. Тоді давайте поговоримо більш детально про програму фестивалю, про те, що можна вже називати і оголошувати.
Давайте.
Відразу скажіть, чому не можна все оголосити? Це така інтрига, щоб було цікавіше, чи ще не до кінця все вирішено?
Да, ну це насправді якраз двояка ситуація. З одного боку інтрига, з іншого боку перемовини, отримати фільми міжнародні, це завжди певний процес. І це не лише тому, що нам там не хочуть їх давати чи ще щось, а інколи просто важко дописатися. У нас є фільм, який перший лист я написав десь, коли закінчився Берлінський кінофестиваль, тому що там була прем'єра цього фільму, і він мав там класні відгуки, хотілося його подивитися і зрозуміти, чи він нам потрібен, чи не потрібен. І от десь буквально тиждень тому мені його підтвердили, що ми його будемо показувати. Тобто от скільки часу це тривало, і це тільки от підтвердження, нам там ще треба узгодити деталі якісь, і це завжди довго. Ну і інтрига також працює, тому що ми підбираємо класну програму. Кожен наш фільм, на мою думку, це окремий такий, ну не інфопривід, але окремий момент цікавості, да, окрема точка інтересу. І просто якщо ми все оголосимо одразу, то люди, може, не так ще й будуть їх досліджувати, а ми їх потрошечку оголошуємо, є час ознайомитись і вивчити.
Розкажіть про щось детально, хоч, звісно, недовго, бо часу стільки не маємо, хоча б про хедлайнерів основної програми і, до речі, взагалі ще, може, детальніше про програми, які будуть в межах фестивалю.
Ну, у нас вже є сформований кістяк програм. Це національний конкурс, це нове українське кіно, молоде часто кіно, але у нас є і, наприклад, там фільм «Образа», який зняв український режисер в еміграції, якому вже за 40, і цей фільм з програм Берлінського кінофестивалю. У нас є програма документальних хітів, називається «Невигадане». Там ми вже оголосили 3 фільми, і прямо в цей момент, може через годинку, оголосимо ще один фільм, називається «Перший ряд», «Front Row», спродюсований Сарою Джесікою Паркер про український балет і Олександра Терена, який брав участь в постановці трупи цієї балетної. Гала-прем'єри, про які я вже розповідав, що це хіти, які вийдуть на великі екрани цього року. Один з них – це Едінгтон Аріастера. Це такий супер талановитий американський режисер. Він починав як режисер фільмів жахів, потім зробив таку трошки суміш комедії і жахів, і цей фільм має бути ще більш сатиричний. І що дивно, він взагалі з нього думав починати свою кар'єру, а тут він не закінчує. Тут це на даний момент його четвертий вже фільм з Хоакіном Феніксом і Педро Паскалем в головних ролях, які будуть між собою там щось чубитися. Також у нас буде дитяча програма «Миколайчук Кідс», про яку я вже говорив і про яку я ще поки що нічого більше не можу сказати. Буде, звісно ж, програма хітів. І головне не забути сказати і про міжнародний конкурс, де будуть фільми з усього світу. Це фільми переважно, які не вийдуть в український прокат, і з ними буде цікаво познайомитися. Вони якраз відповідають нашій темі «Людина в центрі історії» з дуже різних ракурсів, і це цікавий досвід. Тому ми їх трошечки пізніше оголосимо, і можна буде вивчити. І також, звісно, у нас зберігається традиція показувати українське ретро. Минулого року це були українські мюзикли, а цього року я скажу колись пізніше.
Ну що ж, інтрига вже просто напружена до нельзі. Скажіть, які виклики стояли перед вашою командою цього року, чи відрізнялись вони від минулорічного досвіду, і як ви їх долали, чи продовжуєте долати?
Виклики у нас все ті ж, звісно, це і фінансування, і якась концептуалізація для себе, навіщо кінофестиваль в умовах воєнного часу, що все одно він якісь забирає гроші, які могли б піти на щось інше.
Це наші внутрішні виклики, які ми проговорюємо всередині команди. Звісно, виклики на міжнародній арені, тому що все-таки складно вмовити людей до нас приїхати. Я маю на увазі голлівудських зірок чи якихось європейських зірок. Все-таки за відповідями, що у них немає часу в розкладі, мені здається, не завжди криється те, що у них немає часу в розкладі. І також один з наших постійних викликів, хоча цього року, на щастя, трошечки менше я з ним стикався, це така велика проблема для всього ринку українського, що фільми продають росіянам з правами на Україну. І коли я пишу якісь американські, наприклад, команді чи європейські, кажу, дайте ваш фільм, вони кажуть, вибачте, права, і там дають назву компанії, у якої там що-то там .ru. Ну, і зрозуміло, і це, ну, ми всі розуміємо цю практику, всі, хто має досвід з міжнародними фільмами, і воно залишається. Ну, і ще один виклик цього року – менше сентиментів до України і такого, що там добре, що ви живі, ось вам наш фільм, все менше, і все складніше стають ці перемовини з правовласниками, але, в принципі, все одно доволі непогано все йде.
Угу. Дуже цікаво все-таки, яку ви відповідь даєте собі всередині команди на питання, наскільки це зараз актуально?
Ну, тут справа в тому, що є навіть взагалі приклад такого кінофестивалю, як ми, який був заснований під час війни. Це кінофестиваль у Сараєво, і він, коли він починав свою діяльність в 95-му році, якщо не помиляюся, то там теж було дуже багато питань, чи потрібен фестиваль під час війни, чи туди хтось піде, і так далі. І виявилося, що це дуже потрібно, тому що людям, по-перше, треба якось розслаблятися, ну і розслаблятися бажано все-таки якось свідомо. По-друге, треба все-таки мати майданчик для розмови з міжнародною кіноіндустрією. Наприклад, цього року у нас буде фільм, який я поки що не можу назвати, який спродюсував голова Європейської кіноакадемії. Він знає про наш фестиваль, він знає про Україну. Ми ведемо перемовини про те, щоб він приїхав. Європейська академія, кіноакадемія, вона добре підтримує Україну, але ми отримали можливість завдяки фестивалю ще надати майданчик, де він зможе поспілкуватися з нашою кіноіндустрією або сюди приїхати. І також, звісно, мистецтво – це те, що промовляє найкраще до міжнародних амбасадорів України. Тобто багато хто з амбасадорів United 24, United 24, вони все-таки ж актори, режисери і так далі. І кінофестивалі – це те, через що також їх можна залучати.
І, наприклад, ми там цього року трошечки спілкуємося з United 24 на рахунок того, де ми можемо бути одне одному корисні, тому що це здається, що кінофестиваль – це лише про розваги, а це можливість привернути увагу, і тоді ця людина, яка розуміє, що її фільм, наприклад, показують зараз в Україні, як от Віга Мортенсен минулого року, може сюди приїхати або почати адвокатувати Україну, тому що він розуміє, він, можливо, забув в рутині, як би це погано не звучало, або, можливо, не думав, що він може бути корисний, поки йому тут не розповіли.
Фестиваль відбувається в Чернівцях, і це, мабуть, створює додаткові проблеми, складнощі, але має і додаткові бонуси. Скажіть, як впливає місце проведення, майданчик на сприйняття фестивалю і, ну, власне, да, на організаційні ці моменти. І за досвідом минулих років, наскільки місцева громада своєю увагою підтримує фестиваль, чи все-таки це гості з усієї країни, як це відбувається?
Насправді, мені складно назвати недоліки проведення фестивалю в Чернівцях, більше плюси, тому що от так сталося зараз, що ми єдиний такий великий гучний фестиваль, який проходить цього року в Україні, і на який люди з Києва можуть поїхати. Тому що, ну, все-таки кияни багато і киянки багато відвідують кінофестивалі, але зараз вони якось всі сконцентрувалися в Києві, включно з тими, які раніше проходили в інших містах. Це раз. По-друге, ну, ми, Чернівці, я не знаю, чи ми обрали Чернівці, чи Чернівці обрали нас, тому що у Чернівцях абсолютно неймовірна команда і абсолютно неймовірний центр імені Івана Миколайчука. На мою думку, це найкраща локація фестивальна з можливих, з тих, що я бачив, принаймні за останні роки в Україні. І це кажу не тому, що ми там проходимо, а тому що там навіть проходив і Одеський кінофестиваль, який, власне, завдяки нам і дослідив цю неймовірну локацію. І, в принципі, ну, це все створює, на мою думку, суцільні плюси. Ну, і нам, насправді, у Чернівців є ще певна цікава кінематографічна аура завдяки Івану Миколайчуку. Ми називаємось Миколайчук OPEN, власне, з поваги і з пошани до Івана Миколайчука. І ми намагаємося щороку щось робити для того, щоб оприявнити його пам'ять, щоб оприявнити його ім'я. І, на мою думку, що кінофестиваль в Чернівцях, він мав би існувати, навіть якби це було не ми. Але добре, що це ми, тому що ми націлені зробити його ще більшим, цікавішим, гучнішим і зірковішим.
Дякую вам за те, що ви робите. Хай кінофестиваль буде в центрі історії. Власне, це вже є, це відбувається. А історія впливає на вас, але і ви впливаєте на історію. Дякую вам за це і хай все пройде якнайкраще.
Да, дуже дякую вам.
До побачення, гарного дня.
До побачення, гарного дня.